Багато маю я про вас сказати і осудити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сотий псалом по черзі сьогодні ми попробуємо розкосити. І він перегукується зі сьогоднішнім Євангелієм, в якому ми чуємо слова Господь каже: багато я можу вас осудити. Я знаю, за що вас засудити. Я знаю, як вас засудити. Але я не прийшов судити, але спасти. І сотий псалом, маленький псалом, але такий дуже яскравий. У ньому говорить Давид, того, що обмовляє свого ближнього, того я не стерплю, того я прожену. Є історія у житті святих сьомого століття про монаха Віталія, який з пустелі прийшов у велике місто Олександрія. Та, але перед тим собі розробив стратегію, як спастись. Вдень він працював, рубав дрова, носив вугілля, тягав воду і за це отримав денну плату. Вночі або ввечері йшов у дім розпусти, брав одну із цих нещасних жінок, зачиняв двері і питав: скільки ти хочеш за ніч? Та, якщо жінка хотіла три монети, він давав їй шість монет. І каже: я плачу тобі за це, щоб ти могла провести одну ніч без гріха. Лягай спати, а я помолюсь за тебе. Та, жінка йшла собі спати, а монах собі мовчки читав псалтир, бив поклони і молився за ту жінку. В такий спосіб він двох зберігав від гріха. І блудницю, і того, який міг прийти. Деякі жінки вставали з ним на молитву і разом з ним, схиливши коліна, молились. Зранку він казав, щоби ти нікому нічого не казала. Добре, добре. Тоді він відпускав жінку. І знову вдень він працював, вночі до іншої заходив. І так, поки всіх не обійшов.
Поки всіх обійшов, почав знову з самого початку. Одна жінка проговорилась, кажучи, чим він займається, монах Віталій, що він молиться і нас рукою не рухає. І це дуже засмутило монаха Віталія, тому що стратегія могла полетіти. І він помолився до Бога, щоб Господь покарав ту жінку. Та і жінка була покарана хворобою, а всі інші налякались і не говорили. А люди? А люди. Ну і вже ви, певно, правда? Ну страшно вже осудили того монаха Віталія. Бо той ходив в підряснику. Не так, як-небудь, а ходив в підряснику. А він все покірно терпів, бо він знав, що він робить. Знав, якщо тебе осуджують, то той, хто осуджує, бере на себе гріхи. А того, кого осуджують, звільняється від тих гріхів. Монах Віталій з насолодою слухав образи в свою сторону, що його мають за такого грішника. Та, і він ще їм підігрував, кажучи, а що я не людина? Інші люди йому кажуть, отче, знайдіть собі жінку та й живіть собі. А монах їм відповідав, нащо мені брати жінку і піклуватися про неї, про дітей і про дім? І тоді додавав, думайте, кожен про себе, а мене залишіть. Один бо є суддя всіх, Бог, який віддасть кожному за ділами його. І в такому дусі провів цей монах в місті Великому Олександрія двадцять років. Та і помер у своїй келії на колінах. Та коли постукали до нього, він був мертвий, але все одно стояв на колінах. І в руках тримав пергамент, листок, на якому було написано: не осуджуйте передчасно, допоки Господь, суддя праведний, не прийшов. А і позбігались всі ті нещасні жінки і розказали, що цей монах не торкався рукою їх, а тільки молився за них і з ними. І багато з тих жінок навернулись. А деякі собі знайшли чоловіків, деякі собі пішли в іншу працю, чесно собі заробляти. Сьогодні є прекрасна наука з цього сотого псалма, щоб не тільки самим осуджувати, а й гнати від себе тих, хто тобі шепче. Будь ласка, не осуджуйте інших. Амінь. Слава Ісусу Христу!